Роман Михайлович Курдупель, головний тренер футбольного клубу «Галич» Збараж. Перемога два нуль. Як прокоментуєте гру своїх хлопців?
Ну, хотів би сказати так, у нас десь є свої проблеми, можна сказати, так відкрито кадрові. дванадцять польових гравців, два воротаря. Десь трошки було е, важко, е, як то ми маємо відіграти, але якось справилися. Перший тайм вийшов такий більш дисциплінований, е, досить непогано відіграли, створили багато моментів. Е, Хотілося б, щоб, зрозуміло, десь реалізація була. Другий тайм вдалося нам забити два гола, ми перемогли два нуль, але турбує десь хлопців чи відповідальність в лінії захисту і то, що десь невідповідально грають на своїй позиції. Практично команда суперників мала декілька моментів, що ми, ми практично самі собі продумали ті моменти в свої ворота. Так, в загальному, можна сказати, відіграли перший тайм. Результат вроді для нас позитивний, два нуль. Грали з молодою, хорошою, амбіційною командою, яка вміє грати в футбол, яка старається грати в футбол. Будемо готуватися тиждень до наступної гри.
І ще персонально Дмитро Проскура, на мою думку, один з кращих сьогодні. Як оціните його гру?
Так, він досить сьогодні добре відіграв, він багато рухався, багато м'ячів забирав, він створював і десь під кінець йому і повезло забити. Він хорошо розіграли комбінацію, де він забив другий гол для нас, який важливий. Він зараз знаходиться в досить непоганій формі. Ну, провів таку дуже гру хорошу для нас, для команди.
Ростислав Степанович Ціх, головний тренер футбольного клубу «Вікнини». Поразка два нуль. Як, як вам гра хлопців? Оціните?
Це важко оцінювати. Ми сьогодні, в принципі, програли закономірно, якщо брати два тайми по ходу гри. Перший тайм ми провалили. Так, не пропустили гол, в другому пропустили два. В другому, вроді би, трішки краще грали, створювали моменти, але гри трохи забиває. На жаль, при один нуль у нас було два, фактично сто відсотків моменту забити гол, чи навіть три моменти. Ми не використали. Якби забили, зрівняли, можливо, пішла би трошки гра в іншому руслі, а так, обідно, що в кінці пропустили, скажімо так, гол, який, ну, трохи зменшує набагато шансів на прохід далі. один нуль це ще такий, такий рахунок, ми ще є матч відповідь, могли би щось, думаю, понесли коректив і могли б досягнути позитивного результату. При два нуль, звичайно, шанси лишаються, але, ну, їх стає трохи набагато менше.
Чи повлияло, посприяло на гру відсутність лідерів, Дударів, Замора?
Бачите, ми вже третю гру підряд не можемо забити гол, якщо враховуючи гру з Плотичею, Ф К Збараж, зараз Галич Збараж. Це трошки турбує, ніби і моменти створюємо, але от реалізації зараз немає. Звичайно, поки що на гру вона впливає відсутність лідерів, але ми ж так само мусимо вміти грати і без них. Хтось має на себе брати лідерські якості. В принципі, є футболісти, які можуть це зробити, але, скажімо так, не завжди, не в кожній грі це вдається.